Друзі, добрий вечір. Всі ви знаєте, що я сімейний адвокат і працюю з розлученнями. Але сьогодні ми з вами будемо говорити про весілля. Тому що довгий шлях невдалого, нещасливого шлюбу, який призводить до розлучення, він дуже часто починається саме з весілля. І оскільки я знаю багато історій, які закінчились розлученнями, і люди мені розповідають історії своїх сімей, як обставини справи, так і загалом, я зробила висновок, що дуже багатьох проблем можна уникнути, якщо проаналізувати поведінку майбутніх членів сім'ї ще на етапі підготовки до весілля. Тому що, дивіться, адже коли ми зустрічаємося, хлопець та дівчина, ми все одно не перетинаємося із батьками один одного до такого ступеня. Ми не бачимо людей у процесах сплати великих сум коштів, у метушні, у таких речах, коли стикаються їх смаки, інтереси і так далі. Це дуже цікава історія весілля. Чому? Ще, мабуть, таким же цікавим моментом може бути похорон, тому що на похороні, як і на весіллі, зазвичай із людей вилазить вся їх сутність. І, як ви знаєте, напевно, по своєму досвіду, хто був часто на весіллях та похоронах, що саме там трапляються найбільші сварки і навіть бійки. <laughs> Це не дарма. Отже, що має вас насторожити перед та під час весілля? Таке, про що варто замислитися. Поїхали! Перше. Це коли занадто багато на себе бере у влаштуванні весілля теща або свекруха. Коли свекруха обирає все, починаючи від куколки оцієї лялечки на капоті машини до трусів нареченій. Коли рішає теща, в якому будете ресторані, які там будуть лежати серветки, куди ви поїдете на цей <laughs> після весілля, господи, на медовий місяць, куди ви поїдете на медовий місяць, який буде тамада, це погано. Зрозумійте, у нас так, дійсно, у нас ще досі таке суспільство, коли у нас можна навіть сказати, що прийняте, коли батьки допомагають на весілля, так, грошима. І не просто допомагають, а й досі у дуже багатьох випадках батьки грають весілля. І майже все платять вони зачасту, якщо особливо молоді, реально молоді віком, так? Але Будь-яка нормальна людина розуміє, що утворюється нова сім'я. І якщо ви бачите, що ваша теща не просто допомагає грошима на весіллі, а вона обирає і вирішує, не передаючи цієї можливості вам. Розумієте? Тому що батьки можуть допомогти грошима і дати вам вибір, що і як влаштовувати, а хоча б створити таку ілюзію. А коли людина обирає за вас, повірте мені, ця теща буде рішати далі, як назвати вашу дитину, який вам купляти кухонний гарнітур, куди вам витрачати свої кошти. Так буде. Ви можете сказати, що ні, ну то ж весілля, всі хочуть там прийняти участь, всі хочуть того, сього. Ні, так буде і далі. Тому що це міні-макет ваших подальших відносин. І взагалі всі родичі, як вони поводять себе на весіллях і на похоронах, це міні-макет того, як вони будуть поводити себе у житті по відношенню до вас і до усіх інших. Там оці всі взаємини, можна прийти гостем, не членом родини, ні ніким, посидіти на банкеті в ресторані, подивитися на це все 2 години, і ти будеш знати, що і як там, <laughs> розумієте? Якщо просто придивишся. Це перше. По-друге, що ще має вас саме що цікаве, буває так, що, наприклад, свекруха із тещою, вони вже починають під час підготовки до весілля, вони починають находити як коса на камінь. Що це означає? Це означає, що і далі ви ту проблему матимете, і вона буде з часом наростати. Тобто свекрухи, тещі, вони себе покажуть, які вони є, однозначно під час підготовки на весілля. Друге, дуже неприємний симптом, коли всі витрати на весілля покладаються лише на одну сторону. Ну, наприклад, на сторону нареченого, на його родину, на нього, або на сторону нареченої. І можуть бути для цього будь-які причини. Ми хворіємо, ми ще одну дочку заміж видаємо, ми не можемо, ми не працюємо, там ще щось, ще щось, ще щось. Не працюєте? Значить, позичте гроші. Не хочете позичати гроші? Значить, не обирайте банкет у тому ресторані, на який ви не можете оплатити. Не можете, не хочете не у тому ресторані, тоді, може, зачекайте з весіллям, відкладіть ту карету, відкладіть ту фату. Якщо ви не можете і у вас немає грошей, якого, я вибачаюся, ви Йдете і за чужі гроші це робите. Шановні, ці такі люди називаються халявщики. Є такі люди цілими сім'ями і поодинокі люди, які дуже люблять, знаєте, попити за чужий рахунок, поїсти хто де пригостить, там проскочить, там не помітять рахунок, який принесли. А оце на весіллі, коли таке, повірте мені, далі ця сторона, яка на себе все звалює, буде платити за все. За пологи, за похорони, за лікарні, за ремонт, і ще, і ще, і ще. За аварії, там якісь там надзвичайні ситуації і так далі. Майте це на увазі. Ви можете на це погодитись, а можете ні. Ви можете вважати, що це серйозно, а можете вважати, що ні. Можете вважати, що ви берете дівчину за дружину із такої сім'ї, яка не може дозволити скинутися з вашою сім'єю на весілля. Тільки, ну, і ви рішаєте, що окей, ми заплатимо, ми таку беремо дівчину, хороша дівчина. Тільки не кажіть потім через 20 років, що вона на свадьбу нічого не дала. Я завжди за що? Або коли ви берете такого хлопця собі за жениха, так не треба потім йому орати, що моя мама сплатила там за лімузин і за ресторан. Шановні, я за що? Я за будь-який вибір у людей, то їх є власна справа, але він має бути реалістичним, з реалістичним підходом. Я за реалізм. Якщо ви берете людину, яка на халяву заходить в ресторан, не треба потім дивуватися. Робіть свій вибір усвідомлено. Може, у цієї людини є досить багато інших класних якостей, які перевішують на цих вагах, так? Тоді навіть це можна назвати і адекватним вибором. А якщо ви не приймаєте насправді таку поведінку, а тут чомусь ви вирішили, що воно потім буде по-другому, воно не буде по-другому. Це дуже, дуже показова історія, розумієте? Її можна побачити ще до того, як отримати оце свідоцтво про шлюб, яке ви мені потім принесете, щоб я його розривала вам. Що у нас ще такого показового бо буває? До речі, ви пишіть, якщо ви щось таке натикалися, да? Пишіть, чи зустрічали ви такі ситуації, про які я розповідаю. А, боже ж, господи, що я хотіла сказати. Шлюбний контракт. Дуже, я взагалі рекомендую, так як адвокат по бракорозводних процесах, так я рекомендую взагалі і хлопчикам, і дівчаткам робити такий тест на кохання, пропонувати своїй половині укласти шлюбний контракт і подивитися, чи вона погодиться, чи ні. Я вам одразу кажу, істеричні відмови від укладання шлюбного контракту з криками «Ти мене не любиш, як ти можеш мені таке предлагати, ти вважаєш, що я тебе зраджу, там, що я тебе обдурю, що я від тебе щось хочу, що я меркантильна або що я меркантильний. Оце йде маніпуляція вже. Коли ви пропонуєте нормальну річ, розподілити ваші права та обов'язки матеріальні, зробити ваші відносини прозрачними, а людина вас звинувачує і ображається, вішає на вас вину за непристойну пропозицію, яка її образила, і друге вину за те, що ви образили, і сумнів в тому, чи ви взагалі нормальні, чи нормальна, розумієте? Все, що пов'язано з навішуванням на вас вини за те, що ви хочете якимось чином свої права та інтереси захистити, це маніпуляція. Якщо думати таким чином, як я зараз кажу, то ви зрозумієте, що це досить просто вичислити, коли до вас так ставляться. Тому що коли ви в своїх інтересах щось пропонуєте людині, яка нібито вас кохає і буцімто теж має бути за ваші і свої, в тому числі інтереси. Тобто брачний контракт, він сам по собі направлений на цілком нормальні речі. Але отака реакція, вона зазвичай про що свідчить? Про те, що людина дійсно меркантильна. Ви можете погодитись на це, а можете ні. Це ваше особисте право. Але увагу на це зверніть. І як ви далі будете оформляти своє майно з такою людиною, яка не погоджується з вами на шлюбний контракт і маніпулює тим, що ви винуваті, що таке люблячій людині запропонували, а самі її не любите, це вже інша історія, розумієте? Тому що хто везе, того і грузять. Якщо ви обираєте перед весіллям за все платити, будь ласка. Якщо ви обираєте маніпуляції, будь ласка. Але ви розумієте, що ви обираєте. Вам так буде легше потім пережити, якщо ви не зможете з цим всім ужитися. Ви не будете себе звинувачувати, казати, що ви були дурні. Ви будете знати, чому ви зробили цей вибір. Бо коли ви все розкладаєте по поличках, ви пояснюєте собі, добре, ну там ця жінка, вона меркантильна, але вона там, наприклад, красива, або вона там приязна у відносинах, там, весела. Тому я її обрав. Але не сложилося, я пішов далі з цих відносин. Вам буде легше пережити це все.
Тому що, ну, ви будете розуміти, чому ви так вчинили. По-перше, шлюбний контракт, він регулює, що за шлюбний контракт хотіла сказати, тому що це класна штука насправді, дуже жалко, що вона в нас не популярна, але я сподіваюся, що за мою практику юридичну це все ж таки укоріниться в нашому суспільстві. По-перше, це нормальна практика у всьому цивілізованому світі. По-друге, шлюбний контракт, він регулює ті майнові питання, які до кохання, до сексу, до любиш мене чи не любиш, не мають жодного відношення. І це треба розуміти. Шлюбний контракт, він існує не тільки у вигляді того документу, згідно до якого одному дістається все, а другому нічого. Бо у нас дуже часто люди так вважають, що шлюбний контракт — це тобі пропонують, що все, у твого нічого не буде. Може людина така, може вона не меркантильна, може вона не понімає. Тому що такий є стереотип про цей контракт, що все, ти мені предлагаєш контракт, значить ти в мене все забере. Може, треба там пояснити, розказати. Тому що шлюбним контрактом можна передбачати різні типи розподілу майна і враховувати інтереси обох сторін. І, в принципі, шлюбний контракт можна оскаржити, якщо він грубо порушує інтереси одного з подружжя. Тому шлюбний контракт, він націлений на збалансування цього всього, розумієте, всі ці історії. Тому воплі «ти мене не любиш», от я вам одразу кажу, це погана історія, ну 100%. Що ще? Що ще? Що ще? Дуже швидке покупка дороговартісних речей, нерухомості, дарування нерухомості, автомобілів перед весіллям. Ну тут уже, якщо ви дивитесь нашу сторінку, так, ви не будете тут дивуватися. Чому так робляться? Тому що для того, щоб в шлюбі не ділилося. І сюди б я ще віднесла отаку тему, коли батьки нареченого, наприклад, кажуть, ми вам на весілля даруємо квартиру, такі встають на весілля, тими ключами дзеленчать, гості там аплодують, розумієте, в чому прикол? А квартира по договору дарування на сина подарована, і вона тільки його буде, так? Це його особиста власність. А батьки мають право цілком своєму сину за свої гроші подарувати квартиру. І захистити цю квартиру, да, таким чином від того, щоб невістка її потім не оттяпала половину після розлучення, якщо шлюб не складеться. Але, шановні, чого я не можу зрозуміти як людина, а я таке дуже багато бачила.
Коли оце крутяться ключі, розумієте, на банкеті, всі там вау! І типу, понімаєте, як батьки себе виставляють? Ми подарували молодим квартиру, ми їм дали такий класний старт в життя, ми там те, ми там все. І другі свати, вони такі, знаєте, одразу біля нас, там ніхто, ми, коротше, все, ми впереді планети всі, ми там на Евересті вже. Оце, знаєте, прикол не в тому, що батьки вашого, наприклад, майбутнього чоловіка лишили вас без частки квартири на випадок розлучення, на яку, в принципі, права не маєте, захотіли і купили. А це характеризує людей, як таких людей, які склонні до показухи, причому не просто до показухи, а до показухи тих класних моральних якостей, яких вони не мають, і вони схильні отак прикидатися. Це не дуже хороші люди. Подаруйте сину квартиру перед весіллям, і не треба ото: о, ми даруємо молодим! Ну, не треба це робити. Я стільки бачила цими ключами, там, з бантиками. Це реально відстій, коротше. <laughs> Ну, це моя особиста думка, ну це треш. Це треш. Так, що ви мені пишете? По-вашому, виходить, що бідні багатому не рівня. Враховуючи ваш досвід, наверное, у нас уже так і є. А скажіть, будь ласка, а як може бути бідний багатому рівня при розлученні? Якщо потім починається «ти ніхто, я тебе з грязі дістав, ти хто була, ти хто така, або ти хто такий, ти навіть працюєш у моєго тата, там і все, що в тебе є, все то за рахунок моїх батьків, ти не мужик». Ну, я взагалі вважаю, що треба шукати в пару собі однодумців і таких, знаєте, людей, які з вами на одному рівні тут. І бажано тут. Бажано, бо це дуже важливо. Це дуже важливо. Так, що у нас ще? Зі святом. Також вітаю вас зі святом. В мене за контрактом усе моє. Залишиться мені, чоловіка йому, як майно, так і борги. Абсолютно нормально, як на мене. Ідеально, я ж вам кажу, я завжди за це, це нормально. Ну так, ну як цих контрактів лякаються, такі всіх прям істерики і припадки. Ви що, мама моя мила.
Так, у вас неймовірний життєвий досвід, дивлюся і не перестаю дивуватися життю. Дякую, що дивитесь, мотаю на вус науку. Будь ласка, для цього зробили цю сторінку, тому що я з часом зрозуміла, що в мене свій життєвий досвід так нормальний такий, і ще у нас же клієнти є, ми ведемо такі справи про сім'ю, про людей, да, і бачимо відносини. Тому я відносин бачу дуже багато, а я мимо нікого не проходжу, я люблю дуже проаналізовувати це все, бо я помічаю одні ті самі ознаки певних речей у різних сім'ях, різного віку, різного достатку, різних національностей навіть. Є такі схожі певні риси, тому хотілося б вам про це порозказувати, так? Пише, отже, таке нерівня. Ну, ви ж можете мати свою думку, Микола, а я вам кажу, що для вас буде дивина, що іспокон віку так і було. Чого раніше взагалі, коли батьки видавали заміж дочок і підбирали синам жінок, серед кого хто шукав? Ви ж мені таке питання не задавайте, ніби я це сказала вперше в житті, відкрила істину. Я вам кажу прості речі, які знали ще наші предки багато віків тому. І ця ситуація, вона, на жаль, працює. Вона працює, тому що кохання молодих людей чисте і прекрасне – це одне, а оця вся битовуха, майно, гроші папи, мандат депутатської мами, там, наприклад, і так далі, вся історія, воно ну ніяк воно з пацаном, який дуже красиво і талановито грає на гітарі у підземному переході, воно не сходиться, розумієте? І коли такий пацан бере собі невіст, таку наречену, яка звикла у джакузі митися і добре дуже купатися на морях і кушать смачно, то понятно, що зрозуміло, що проживуть вони якийсь час, дай Боже, добре, але загалом то найчастіше буває так, що вони проживають якийсь час романтично навіть в будь-яких умовах, але коли народжується дитина, жінка змінюється. І вона хоче дуже багато чого, і в неї рівень відповідальності підіймається, і рівень вимог до чоловіка. І такі шлюби зазвичай розпадаються. Потім з докорами, що ти ніхто і все таке. Або папа, там багаті родичі нареченої починають тягнути зятя. І зяття, які витягнуті, вони теж або коханку якусь заводять, бо їм треба сублімірувати десь, розумієте? Або їм потім тикають, що ти маєш це тільки через моїх батьків. Ну, це все, це...
Так, на жаль, дуже поширена поведінка горе мамок, перешкоджання дітям і таткам участь в житті одне одного. Такі батьки нічого не вдіють. Батьків взагалі не має бути в сім'ї молодих, розумієте? Я взагалі не розумію навіть ці весілля. Якщо ви самі не можете влаштувати собі банкет на 150 бабушек, дідушок, будь ласка, взяли собі путівочку і полетіли на море, посиділи в ресторані з трьома своїми там чотирма друзями і окремо сходили в гості, посиділи до батьків. Батьки спочатку можуть сказати, ми хочемо там весілля, ми цього все життя чекали. Поясніть своїм батькам, що ви хочете бути самостійними і ви хочете так. Ви дуже багато проблем з себе скинете, бо, розумієте, не треба починати життя спільне з того, що ви щось комусь должні, а твоя мама сказала, а твій там то і це, розумієте? Пішли собі, розписалися, сходили до мам, пап, шашликів з ними торта поїли, вечором поїхали на дискотеку там з двома-трьома парами своїх друзів, віддихнули. І на море з'їздили собі на тиждень, на яке ви можете собі дозволити. І живіть собі своїми мозгами. Добрый день, такой вопрос. Наши беженки, когда рожают сейчас за границей, могут рассчитывать на помощь от родины? Или пока непонятно? Треба, щоб було свідоцтво про народження українське. А хто де народжує, важко сказати. Мені потрібні будуть конкретні приклади, бо де зараз тільки хто не народжує, майже всюди різна трішки ситуація. Слава Україні! Героям слава! Так. 100% вірно, в мене була така ситуація. Добре, пишіть, як у вас взагалі весілля проходило, наприклад. Чи бачили ви щось таке? Або як проходило весілля у ваших знайомих. А молодим я всім бажаю щастя. Але придивляйтеся один до одного, тому що те, що нам не подобається, ми на початку, коли ми закохані, ми змахуємо. Але насправді від самого такого неприємного від нього ж потім не одмахнешся, воно все одно полізе. Розумієте? Дивіться на чоловіка, як він спілкується зі своєю матір'ю. Якщо він мамінькин синок, ви самі розумієте, що. Якщо він шанує маму, він поважний до мами, він поважний до дружини. Якщо він маму не поважає, він не буде поважати вас.
Дивіться на ці речі. Розумієте, дивіться на свою тещу. Якщо вона лізе, вона буде лізти. Якщо вона вправить доцю, якщо доця за мамину спідницю тримається, вона і буде триматися. І ви можете таким чином рахувати, що ви одружилися на них двох, розумієте, бо та теща буде йти за вами. Якщо вона не має особистих меж і кордонів, ви маєте на увазі, так і буде. Якщо ваші батьки купляють вам квартири, роблять там ремонти, купляють туди гарнітури, готуйтесь до того, що така теща, яка купила вам квартиру, може в неділю вранку припертися до вас без дзвінка, що вона може розказувати вам, як вам жити. Думайте перед тим, приймати б такі подарунки чи ні. Ви знаєте, дуже хочеться прийняти, дуже хочеться полегшити собі життя. І вроді би як від батьків це добре, це якось природньо. Але це природньо, коли ви дитина. Коли батьки вам дають все, це природньо, коли ви дитина. Коли ви створюєте, укладаєте шлюб, створюєте свою сім'ю, це неприродньо. Це ненормально. Ну, правда. Буває, що проскакує по-людськи оце все, але я вам кажу про те, що це часто призводить до конфліктів. Саме оце почва до того всього, це, вибачаюсь, ґрунт для цих потім висказувань одне одним. Такі справи, дорогенькі мої. Добре, буду з вами прощатися. До завтра. Будь ласка, відео, лайк та репост, може багатьом знадобитися. Бажаю всім мирної ночі, спокійної. До нових зустрічей.